Читати з батьками, обговорюючи.
Ти бачиш рішучість як важлива для життя?
Ми читаємо книгу про почуттєві слова для пояснення емоцій. Найцінніше, що в ній є, це тридцять вправ на усвідомленість.
Щоразу, коли ти стикаєшся з труднощами, відчуй в собі ту саму силу та стійкість, що й гора. Розчарування, підказки, як і світлофор, наприклад, на дорозі.
Особливо, якщо ти відчуваєш тиск. Це дуже важлива потреба відчувати себе потрібним, любимим, не засуджуюча поведінка. Ще дуже цупка. Великі класні літери, є пояснення і вправа на пропрацювання, на фокус ситуації, що іноді ми можемо почуватися втомленими. Але що я можу зробити? Це найважливіша тема – ставити собі питання, повертаючи відповідальність. І закінчується тим, що запитання, знову ж таки, на контакт з тілом.